Слава Україні!
Героям слава!
Е, Вітаємо Фенікс з перемогою чотири три в матчі триверів. Все-таки зуміли перемогти силу молодих України. Друга перемога поспіль. Віталій Самборський е, з нами. Віталь, що з командою відбулося? Дві перемоги поспіль, команда біжить, грає в футбол. Нова форма так впливає?
Е, б- Ну, звичайно, це тільки форма, другої причини немає. Е, плюс ми <clears throat> трошки підсилились і, що називається, на зимовому кубку ми пробували різні комбінації гравців, хто де має грати. Ось. <clears throat> І тому почало трошечки більше получатись. Ну і люди за минулий рік вже зрозуміли, де хто грає, як грає, кому куди давати. От, окремо дякую новому гравцю нашому Довгалю Сергію, Руслану Сінькову. Вони якісні і добре підсилили ігру. З'явилися люди, які можуть бити і забивати голи. І це і одразу видно результат.
Ну що, подякував, успіхів вам надалі.
Дякую.